Дідова дочка і бабина дочка. Жили дід і баба. Дід мав собі дочку, а баба собі. Дідова дочка була гарна й роботяща, а бабина погана й ледаща. Баба каже дідові: "Відвези свою дочку в ліс, бо вона ледача". І дід повіз, бо слухав у всьому бабу. Приїхав у ліс, дивиться, хатинка стоїть. Завіз дочку в ту хатинку, наносив дров, напалив. Дівчина заснула, а дід утік додому. Стала дівчина вранці, а тата нема. Біжить вона лісом і надибає шопку. Та шопка була повалена. І говорить до дівчини шопка: "Вимасти мене, я стану тобі у великій пригоді". Дівчина закотила рукави і мастить. Вимастила файно і біжить далі, і надибає пічку. Пічка говорить: "Вимасти мене, дівчино, я стану тобі у великій пригоді". Дівчина закотила рукави, вимастила і біжить далі, і надибає ябоньку. Ябонька говорить: "Збери з мене осельницю, і я стану тобі у великій пригоді". Зібрала дівчина за ябоньки осельницю і біжить далі, і надибає засмічену керничку. Керничка говорить: "Дівчино, вичисти мене, стану тобі у великій пригоді". Вичистила дівчина керничку і біжить далі. Дивиться, іде замазана сучка і каже: "Дівчино, помий мене, стану тобі у великій пригоді". Помила вона сучку, біжить далі і прибігла на те саме місце, де була. Та й надибає вона знову шопку, а в тій шопці стоять коні, впряжені у візок, а на візку лежить все, що треба дівчині до віддавання: килим, шафа, ліжко і все вбрання. Сіла вона на візок з добром і їде. І надибає пічку. А в пічці такі великі хліби. І каже пічка: "Дівчино, забери цей хліб собі". Вона забрала хліб і їде далі. І надибає ябоньку. А ябонька говорить їй: "Збери з мене яблука і забери собі". І вона зірвала великі файні яблука і поклала їх на візок. Іде далі і надибає керничку. А керничка говорить їй: "Дівчино, напийся води". Напилася дівчина з кернички і їде далі. Їде, їде і надибає ту саму сучку. І сучка показала їй купку золота. Вона забрала те золото і їде додому. Під'їжджає дівчина до батькової хати, а в хаті під лавкою сучка лежить і каже: "Дідова дочка добро везе, дідова дочка добро везе". А баба їй штурх коцюбою: "Мовчи". Але чує баба, віз гуркотить. Глянула, в'їжджає на подвір'я візок з добром, а на ньому дідова дочка. Як занесли все те добро до хати, баба каже дідові: "Завези туди й мою дочку". Дід узяв і повіз, привіз до тої самої хатинки, наносив дров, напалив, дівчина лягла й заснула, а дід поїхав додому.
Встала дівчина і біжить. Надибає шопку, а шопка їй говорить: "Вимасти мене, дівчино, стану тобі у великій пригоді". А дівчина каже: "Мені мамка казала ручки не бруднити". І побігла далі. Та й надибає пічку. Пічка була розвалена. Каже вона дівчині: "Вимасти мене, стану тобі у великій пригоді. Мамка сказала мені ручки не бруднити". І побігла далі. Надибає ябоньку. Ябонька каже: "Збери з мене осельницю, стану тобі у великій пригоді. Мені мамка казала ручки не бруднити". І побігла далі. Біжить і надибає керничку. Каже їй керничка: "Дівчино, вичисти мене, стану тобі у великій пригоді. Мені мамка казала, щоб я ручки не бруднила". І побігла далі. І надибає сучку. Сучка каже: "Дівчино, помий мене, стану тобі у великій пригоді. Мені мамка говорила, щоб я ручки не бруднила". І побігла далі. Оббігла вона кругом і прибігає знов до тої шопки. А в шопці стоять коні, запряжені у візок з добром. Лиш добігла дівчина до шопки, а шопка зачинилася і нічого нема. Побігла далі і надибає пічку. А в пічці такі файні хліби, але закрилася пічка, для дівчини хліба нема. Побігла вона далі і надибає яблуньку. На ній такі яблука файні, а яблунька не дає. Побігла далі, надибає керничку. Хотіла напитися, а керничка закрилася, не дає води. Побігла дівчина далі й надибає сучку. І золото є, а не дає їй сучка. І побігла дівчина далі. Бігла, бігла і додому не добігла. Почався мороз, вона впала і замерзла. А дома сучка лежить під столом і каже: "Бабина дочка замерзла, бабина дочка замерзла". А баба їй штурх коцюбою: "Мовчи". Та й каже дідові: "Іди, діду, привези мою дочку, бо вона не може сама добро привезти". Дід поїхав і привіз бабину дочку мертву.